Розпочнемо все ж таки ось з сьогоднішнього цього молдовського з'їзду опозиційних так званих політиків на Росії, тому що говорити, що це конкретно молдовські опозиційні політики, це, напевно, занадто голосно. Бачимо, які меседжі лунають на цьому з'їзді, зокрема про звернення зі шляху євроінтеграції, приєднання до економічного союзу, цього ЄС. Напередодні говорили про важливість впровадження і російської мови в Молдові. Як розцінювати нинішню ситуацію, чим може бути небезпечно от подібне розхитування?
Ну, звичайно, з однієї сторони, ми маємо максимально об'єктивно оцінювати дані факти, але, вибачте, але у мене враження, що важко назвати цих осіб молдовськими опозиційними політиками. Це радше проросійські колаборанти, які сьогодні ще більше показали своє єство, створивши оцей блок «Побєда», показавши дійсно, в якому напрямі вони збираються працювати, тому що до того, нагадаю, яким чином Москва намагалася боротися гібридним чином. Вся опозиція, фактично перефарбувалась, прибравши оцей геополітичний фактор Росії, що от треба давити на соціально-економічні проблеми. Якщо говорити про Росію, то виключно через тему, наприклад, дешевого газу чи ще якихось саме соціальних питань. Звичайно, там з'явилась тема і мови після того, як влада відмовилась від найменування їхньої мови як молдавської, і Конституційний суд визнав як румунська, ну і знову ж таки Україна ж так само підтвердила. Але тим не менш, зараз ми бачимо оце перефарбування, зняття масок, де дійсно конкретні політики, які фінансуються сьогодні, очевидно, там і російськими спецслужбами, всім цим букетом, там і грушниками їхніми, і ФСБшниками, СВРщиками, всіма там, Кирієнко, мабуть, заправляє цією темою. Ну і плюс, знову ж таки, звичайно, тема Гагаузії, яка зараз просто активізувалась от з цією пані Гуцул чи Гуцул, яка катається до Москви, робить компліментарні інтерв'ю Соловйову, ручкається там з Путіним і загалом показує, нібито Гагаузія взагалі це щось відокремлене від Молдови. Ну, тобто, очевидно, дійсно, що гібридна оця боротьба з Росії з Молдовою переходить на абсолютно інший, більш жорсткий етап. І в такій ситуації ми маємо говорити все без прикрас. Росія дійсно, вона включилася в повну дестабілізацію ситуації в Молдові. І очевидно, що майбутні вибори восени, які відбудуться, президентські вибори, Росія робить все, аби збити Майю Санду і не дати їй перемогти на другий термін. Але питання посади – це навіть другорядне, тому що очевидно, що є бажання повністю переформатування і ледь не приведення Молдови до якогось передреволюційного, можливо, революційного стану, щоб ця нейтральна країна змінила власний геополітичний напрям з європейського, відповідно, на напрям російський.
От геополітично, дійсно, чому Росії настільки важливо саме зміна влади в Молдові і, власне, чого добивається Ерефія в такому випадку, чого може досягти в разі все ж таки, якщо наступний очільник Молдови буде проросійським?
Російська Федерація давить там, де вона може це робити. Бо в Молдові ми розуміємо, ну, по-перше, невизнане Придністров'я, це больова точка, на яку Росія постійно давить. Гагаузія. Далі питання, те, що зараз Молдова з точки зору військового аспекту ні туди, ні сюди, бо нейтральна. Так, вона має, наприклад, там договірні відносини з тією ж самою Францією, нещодавно з Макроном підписали, але тим не менш. До речі, зверну вашу увагу, що, можливо, тут ще й Румунія може зіграти позитивно в плані того, що нещодавно навіть дозволили застосування румунських сил поза межами території власної країни для захисту румунських громадян. А вони так само є і в Молдові, нагадаю. Тому це, можливо, буде і певний фактор якраз протидії цій промосковській навалі, яка зараз відбувається. Ну і плюс, знову ж таки, ми розуміємо, що взагалі Росія вважає Молдову для себе не меншою поразкою, насправді, ніж свого часу була там помаранчева влада в Україні, потім перемога там Революції Гідності. Тобто вони і Додон, і Шор, і інші, всі, хто зараз там орієнтується на Москву і орієнтувалися раніше, вони все-таки створювали ілюзію у кремлівського керівництва, що ті можуть опиратися на Молдову. Але очевидно, що в Молдові все рівно, хоч з невеликим перевісом, але все рівно сьогодні проєвропейська більшість вона існує. І це не подобається Російській Федерації, тому вона повністю застосовує весь спектр сьогодні всіх методів, які вона може робити. Очевидно, планувалося і військовий варіант, але завдяки знищенню численних великих десантних кораблів, те, що зробили Сили оборони України, ну, Москві довелося від десантної операції відмовитись. Але, тим не менш, очевидно, що з точки зору геополітики все рівно Москва робить все, аби повністю змінити курс Молдови на 180 градусів.
Ви знаєте, з огляду на ті реакції пропагандистів, які були вчора, є якесь таке відчуття, що не чекали все ж таки, що ця допомога буде ухвалена. От як, на вашу думку?
Ви про американців зараз, так?
Я говорю зараз так, я говорю про американську допомогу, яка була ухвалена вчора, ну і реакцію пропагандистів на те, що відбувалося вчора в Конгресі.
Ну, дивіться, якщо говорити про Сполучені Штати, то, звичайно, все-таки Москва ставила на затягування процесу. Очевидно, що вкрай активно працювала і п'ята колона, яка так само присутня в Америці, як не дивно, російська п'ята колона, паралельно з діяльністю там різних політичних сил. Тому робилося все, аби демонізувати Україну, аби показати, що у нас тут ледь не диктатура, що у нас тут іде боротьба на релігійній основі, що у нас тут нібито величезна корупція. Ну, тобто всі оці постійні меседжі, вони зараз мавпувалися і поширювалися настільки масовано, що дійсно Москва все-таки хотіла зірвати, хоча б в останній момент, це голосування в Палаті представників. Вони вважали, що ініціатива Джонсона по розділенню все-таки пакету, вона спричинить, врешті-решт, відмову більшості, якраз республіканської більшості, підтримувати цю допомогу. Ну, до речі, ви ж бачите, все рівно певна робота Москви вдалася, бо за допомогу Україні проголосувало 100 республіканців, а не проголосувало, а проголосувало проти, ми там бачили, там на 12 чи 13 більше. Це ж якраз і показує, що все рівно певні впливи вони присутні. Тим не менш, дійсно, це рішення щодо підтримки з боку Палати представників, воно стало дійсно історичним, прийнято в максимально потрібний момент, тому що Росія то готується зараз до наступу на початку червня з проведенням, очевидно, вони будуть проводити цю мобілізацію на 300 тисяч осіб. Тим не менш, і Україна зараз отримує додаткову і військову допомогу, і фінансову. Якраз оці декілька тижнів, очевидно, що допомога почне надходити насправді вже з наступного тижня, я думаю, що десь з кінця, можливо, навіть і раніше, бо пакети допомоги то по факту вже були готові, про що говорить Пентагон. Звичайно, формально кажуть, що будуть очікувати підпису президента, розгляду в Сенаті, але я думаю, що от ось останні такі підготовчі моменти все рівно вже будуть впроваджуватись ледь не з понеділка. Тому Україна буде отримувати цю допомогу максимально швидко. І це не подобається сьогодні Кремлю, саме тому вони починають розказувати і про річницю народження Гітлера, і про те, що там в Сполучених Штатах, як вони там казали, що продовжують там громадянську війну. Це взагалі, знаєте, оцей меседж про громадянську війну мене взагалі розриває. Так в чому суть тоді цієї так званої СВО? Тобто ви взагалі розказуєте, що немає українців, виходить, якщо ви розказуєте зараз про так звану громадянську війну між Російською Федерацією і Україною. Ну тобто, дійсно, з реакції цієї хвилі російських пропагандистів, те, що ми побачили вчора, сьогодні, це якраз дійсно показує, що максимально болісно був крок якраз прийняття в Палаті представників позитивного для України рішення.
Ще одне питання важливе – це те, що президент України Володимир Зеленський говорив про підписання цієї двосторонньої угоди, яку вже підписано нині з 9 країнами, що невдовзі така може бути підписана зі Сполученими Штатами. На вашу думку, все ж таки, що дасть нам підписання цієї угоди і чи не виникає у вас такого розуміння, що ніби як Україна навколо себе створює таке невеличке НАТО?
Ну, почну з останнього. Чи створює Україна невеличке НАТО? Ні, ми створюємо кардинально нове, абсолютно нове, дійсно, це матриця безпеки, яка, по суті, є впровадженням нашого концепту Ю-24, який було оголошено ще в 2022 році, коли дійсно протягом 24 годин сторони-підписанти у разі агресії мають скликати консультації для чіткого визначення потреб, як цю агресію відбивати, як протидіяти. Ну і, звичайно, там з повним спектром відповідних кроків і рівня співпраці там в кожному документі, як це викладено. Тобто Україна показує зараз шлях, куди можуть рухатись різні військово-політичні утворення, це ще там не союзи, але тим не менш, в якому напрямі зараз варто йти. Якщо говорити про угоду зі Сполученими Штатами, очевидно, що це має бути непересічна угода, хоча б з точки зору того, що ми маємо приклади співпраці Сполучених Штатів, наприклад, з Ізраїлем. І очевидно, що Україна хоче отримати такі ж десь відповідно відносини і такого ж рівня документ, який має Сполучені Штати зараз там з офіційним там Єрусалимом. Тому я думаю, що В цьому напрямі якраз буде йти робота. Нагадаю, що в кожному, абсолютно кожному документі з іншою країною вказується конкретний рівень допомоги, який було там надано там 22-й, 23-й, 24-й рік. Тому після рішення зараз спочатку Палати представників, думаю, що Сенат, президент все це підпишуть, уже буде доформовано зміст конкретного документу. І я думаю, що, скоріш за все, ми будемо десь виходити на документ військово-технічної співпраці, схожим з тим, як це зараз відбувається з Ізраїлем.
А як ви взагалі думаєте, от чи реально, що поки в Україні йде війна, дійсно ми можемо отримати в якийсь момент підтримку наших партнерів от на рівні тої, яку ми бачили в Ізраїлі?
Ми маємо розуміти, що відповідні угоди про співробітництво в сфері безпеки, вони чітко поділяють, розділяють, знаєте, такий водорозділ. От є нинішня війна з Російською Федерацією, як повномасштабна, очевидно, є конкретні вже кроки, які були здійснені, напрями, в яких планується подальше співробітництво. Як тільки ця війна, відповідно, завершується, от мова про 24 години, там в подальшому, вона ведеться вже там про нову агресію. Якщо Російській Федерації знову закортить на нас напасти, тоді буде спрацьовувати оцей тумблер і таким чином запускатися відповідні механізми в рамках цієї матриці безпеки. А те, що ми працюємо зараз, звичайно, з коліс нам ніхто додатково не буде надавати гарантій. І так, ми сьогодні працюємо в ед-хок коаліції «Рамштайн», плюс маємо 8 коаліцій різних, там ППО, розмінування, далекобійна зброя і так далі. Тому насправді ми і так зараз в процесі. Але тут же ж питання якраз гарантувати, все рівно будуть мирні перемовини рано чи пізно. І ми маємо розуміти, що позиція України сильна. І якраз от створення оцієї нормативної бази, оцієї матриці безпеки, воно посилює якраз саме позицію України і формує україноцентричний погляд якраз в безпековій сфері.
Якщо говорити про те, що зараз Сполучені Штати їдуть до Китаю, зокрема держсекретар, перепрошую, США Ентоні Блінкен збирається до Китаю для того, аби обговорити низку питань, зокрема і ситуацію в Україні і не підтримку Китаєм, ось, власне, Росії конкретно, і постачання там зброї, комплектуючих і так далі до Росії. На вашу думку, наскільки дійсно ці переговори вдадуться і до чого ми можемо прийти до початку саміту формули миру?
Думаю, що зараз дійсно пан Блінкен, який, ну, фактично буде підкріплений якраз позицією Палати представників щодо якраз допомоги в межах 24-го року, він продовжить, по суті, той же самий курс, про який йшла мова паном Шольцом і паном Сі Цзіньпінем нещодавно під час триденного візиту. Тобто, дійсно, тут іде питання конкретне, щоб, як мінімум, по-перше, Китай взяв участь у установчому глобальному саміті миру, а по-друге, звичайно, вплинув сьогодні на Російську Федерацію з точки зору припинення цієї війни і не збільшував сьогодні військово-технічного співробітництва з російським агресором. І очевидно, що Китай публічно буде показувати, що, звичайно, на нього жодним чином не вплине ні Берлін, ні зараз там Сполучені Штати в обличчі Блінкена. Але, тим не менш, ну ви ж розумієте, що з цими поїздками західних лідерів і високопосадовців, паралельно з тим Москва крок за кроком фактично дає дипломатичного ляпаса конкретно Пекіну. Поясню свою думку. Бо як тільки, по-перше, заявив Пекін, що давайте, значить, проводити конференцію, де буде і Україна, і Росія, Росія просто бере і каже, що не будемо ми приймати участі в жодних конференціях. В жодних конференціях нічого ми не будемо брати участі. Потім Пекін повторює цю думку зараз уже і там із Шольцем. Що ми бачимо з боку Москви? Знову так само, ну, по суті, відповідь ні. Звичайно, вони кажуть, що вони цінують позицію відповідно Китаю, але тим не менш вони показують, що, ну, насправді важкувато їм грати хоча б паралельним курсом, синхронним. Та сама ситуація, наприклад, з точки зору перемир'я. Нагадаю, от йде ж комунікація між Макроном, Сі Цзіньпінем, відповідно, стосовно перемир'я під час Олімпіади. І очевидно, що Пекін міг би в теорії виступити певним гарантом з боку Москви, що не буде відбуватися там активних військових дій. Що на це говорить пан Лавров з Московії? Просто каже, що ну перемовини перемовинами, але жодне перемир'я не буде. Тобто все, що зараз намагається зробити Китай зі свого боку, не нав'язане Заходом, але саме Китай намагається зробити в питанні російсько-української війни. Сама ж Москва підсовує Китаю відповідні граблі. Тому я думаю, що насправді ця ситуація може взагалі довести до того, що Пекін не настільки може триматися за кремлівську владу з точки зору опанування там відповідно Сполученим Штатам, західному світу, а цілком може змінити свою думку, прийняти участь в установчому саміті миру, і тоді Москві просто не буде куди далі якісь маневри робити, а їм видадуть конкретний документ, конкретні рамки, які будуть узгоджені там з понад 100 країнами в світі, які покажуть, яким має бути конкретний справедливий мир і як його треба досягати. І оці маневри, ну, доведеться відкласти, тому що, знову ж таки, Пекін теж не буде сприймати такого відношення, як і демонструє зараз Москва до нього. Тим паче, коли Китай повністю рятує Росію.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегій, був гостем цієї інформаційної години. Поговорили про важливе, про зовнішню політичну ситуацію.